Це римська Рома, і вона приймає не кого-небудь, а найтитулованіший клуб Італії — туринський Ювентус. І на даний час рахунок один один, але знаєте, що мене не дуже приємно дивує, так це той факт, що темп цього матчу досить таки низький і навіть вганяє мене в сон. Ну і хотілося б відзначити дії нашого Артема Довбика, тому що я за ним спостерігаю спеціально досить уважно. І Артем Довбик нерідко опускається на самісіньку глибину, відпрацьовує у захисті, грає досить таки дисципліновано, і опускається він навіть за лінію м'яча. Отакі от справи. І навіть під час кутового останнього, який подавав Ювентус, саме Артем Довбик зіграв головою на ближній штанзі. У команд залишилось близько п'ятнадцяти хвилин зіграти в основний час у цьому матчі, але, чесно кажучи, поки що жодних, жодних передумов до того, аби, наприклад, Рома змогла забити іще один м'яч, я не бачу. Хоча вони програвали у цьому матчі. Сподіваюся, все-таки хтось із цих двох команд та заб'є.